Вітаю, колеги! Мова програмування – це також програмний продукт, котрий має свої баги та недоробки. У Swift 6 багато чого було додано, змінено та зламано. Добре, якщо баги призводять лише до проблем з компіляцією чи дивним попередженням. А от коли код без проблем компілюється і при виконанні вже отримуємо runtime crash чи неочікувану поведінку, ось це вже дійсно проблема. Візьмемо для прикладу UNUserNotificationCenter. Якщо у вас є запис для запиту авторизації з completionHandler, то при компіляції Swift 5 Language Version усе працює як треба. Видаляю для чистоти експерименту. І якщо змінити на Swift 6 та вибрати неважливо який варіант, апка впаде. Бачите помилку. Зараз не будемо розбирати, але якщо додати Sendable, то усе працює без проблем. Ще раз видалю для чистоти експерименту. Усе працює. Тож, враховуйте це і або додавайте Sendable, або використовуйте вже async версію цієї функції. Та враховуйте, що і у мові програмування також можуть бути баги.